Привіт! Сьогодні, коли я вирішила щось приготувати, мій дідусь усміхнувся і каже: «Здивуй мене чимось смачненьким». І я подумала, а чому б не зробити японський суп рамен? Ти ж уже поставила лайк? Підписалася? Бо цей рецепт точно вартий твоєї уваги. А ще напиши в коментарях, що останнє смачненьке ти готувала для своїх підопічних. На чотири порції потрібно одна курка, сто грамів грибів, два яйця, сто грамів пшеничної локшини, три столові ложки олії, одна столова ложка сушених корінців і спеції, часник, імбир, норі, соєвий соус і суміш п'яти ароматів. Спочатку запікаю куряче філе зі спеціями до золотистої скоринки. З решти курки варю бульйон – дві з половиною літри води, півтори години на повільному вогні. У ньому відварюю гриби. Яйця дві штуки варю так, щоб жовток залишився ніжно-рідким. Локшину сто грамів варю окремо, щоб була пружна. А тепер збираємо все в піалу. Локшина, шматочки курки, гриби, половинка яйця, зелень, листочки норі і заливаю гарячим бульйоном. Ось він, домашній рамен, від якого навіть дідусь скаже: «Ого, це справді смачненько!» Ти ж теж хочеш спробувати, правда? Тоді постав лайк та підпишись, бо далі я покажу ще крутіші рецепти. А в коментарях напиши, з ким ти поділишся цим супом.